Збройний напад на автозаправку. Двоє людей поранені. Вночі в селі Чижиків неподалік Львова двоє озброєних чоловіків у панчохах на обличчі вдерлись на АЗС. Погрожуючи зброєю, вони забрали з каси 2000 гривень, підстрелили працівників і втекли. У 27-річного касира стріляли впритул. 42-річного оператора АЗС влучили, коли він був на вулиці. Обох чоловіків шпиталізували. Касир зараз у вкрай тяжкому стані, він втратив багато крові. Оператор АЗС каже, що напад тривав лічені хвилини. Зараз автозаправка не працює. Кілька працівників замкнулись всередині. Від АЗС до найближчого села рукою подати. Однак місцеві кажуть, що нічого не чули і не бачили. Правоохоронці нападників поки що не знайшли.
Я не зрозумів, що вони в мене стрільнули, бо то, знаєте, то шок такий був. Я зразу побіг до оператора, нажав тривожну кнопку. Дивлюся, він лежить весь в крові, лежить на землі.
Хто має можливо якусь інформацію, хто може допомогти в пошуку цих нападників, зателефонувати за телефоном 102. Ми анонімність гарантуємо. Щодо роботи міліції, звичайно, в першу чергу опитуються селяни, з'ясовуються всі обставини.
Оксана була ще живою.